Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярош Швець. А як припинити корупцію в Україні? Ви знаєте, от мені чомусь дивно, що жоден з цих борцунів за корупцію, які вилазять на трибуну Верховної Ради і рвуть на собі тільняшку за Україну, да? Петро Порошенко Вальцман, бабуся Юля Тимошенко, яка стучить каблуками і вилітає на трибуну, як молоденька дівчинка, Разумков, не кажуть про покарання за корупцію. От вони кричать про корупцію, а рецепта, як її побороти, немає. У нас боротьба з корупцією – це як спортивна риболовля. Впіймали, зважили, записали і відпустили. Себто ти можеш накрасти, потім тебе піймуть, потім ти, може, посидиш дві неділі в СІЗО, віддаш третю частину награбовано, а зрештою спокійно будеш шикарно жити за кордоном. Як можна припинити корупцію? І на цю тему ніхто не говорить. От я вже вичекав три дні, коли оцей крик в Верховній Раді, блокування трибуни, да, і думаю, ну може хтось скаже, так, ні. Жоден в Україні не каже про смертну кару за корупцію. Чому? В Китаї смертна кара корупціонерам. В Китаї біля стіни вишуковують тих, хто обкрадає Великий Китай, і з крупнокаліберного кулемета пригощають їх, все. І це все транслюється по телебаченню. І красти у людей відпадає охота. У дев'яносто п'ять відсотків точно чиновників відпадає охота. Ну а тих п'ять відсотків, які ще наважуються, ловлять і ставлять до стінки. На Близькому Сході у тих, хто краде, не тільки в держави, але й у людей просто беруть і скорочують руку. Просто скорочують руку. Ну такий у них закон, да, в деяких країнах. Украв, взяли, скоротили тобі руку. Чому в Україні не так? Чому мовчать? Чому жоден в Україні не говорить про те, щоб скорочувати руки за крадіжку? По закону піймали, скоротили ручку. Піймали, поставили, як Китай, до стінки і з крупнокаліберного кулемета поклали край твоєму нікчемному злодійському життю. Чому всі мовчать? Я скажу, чому мовчать. Тому що Україна – це країна корупції. Тому що крадуть, вимагають, беруть хабарі зараз з дитячого садка, школи, з учбового вузу і до самого верху. Країна, Україна живе в корупції від самого низу, від старости села, від участкового, від лікаря, від вчителя. І пішли до уряду. Тому що все корупційне йде знизу, знизу йде до верху, до Києва.
І про це знову всі мовчать. Ніхто про це не скаже, так? Тому що замазані на корупції всі. Від слова зовсім. Я вже кажу, від участкового старости, вчителя місцевого і лікаря до верхів, до уряду, до Верховної Ради і так далі. Да? І про це всі прекрасно знають. Тому про смертну кару за корупцію ніхто не говорить. Тому про те, щоб, не дай Бог, скоротити руку, так як на Близькому Сході в окремих країнах злодіїв, теж ніхто не говорить. Інакше половину України перший день прийдеться ставити до стінки і пригощати з кулемета, так як в Китаї, а другій половині України потрібно що відтинати ліву або праву руцю, так як на Близькому Сході. Тому всі мовчать, лиш біжуть, дорвавшись, хочуть дорватись до корита, кричачи по боротьбу з корупцією в Верховній Раді на трибуну. І що? І думають, ну доберемося ми, ну підживемося ми. Когось там, може, піймуть. Якось викрутимося, головне до кормушки. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нових зустрічей.